Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 5 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Лицар мечів перевернутий, вам ні. Якщо ви сьогодні збиралися в дорогу, краще утримайтесь, якщо це можна відкласти. Якщо вже неможливо це відкласти, то будьте дуже обережні. Можливо, якісь і поломки можуть бути із вашим засобом транспорту, або будь-іще які перепони. Також звертайте увагу на інформацію, що буде надходити. Можливо, будуть якісь вам новини або звістки, які сплутають ваші плани, і ви не підете те виконувати, що собі запланували, намітили або хотіли б отримати своє життя. Тож на сьогодні бажано бути дуже уважними, не приймайте участі у будь-яких ризикових заходах і бережіть себе. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Двійка пентаклів, вам так. Можливо, ви шукаєте якийсь підробіток або робота за сумісництвом, а можливо, шукаєте якесь партнерство, аби складати свої майбутні плани або розпочинати якісь нові заходи, можливо, підприємство, можливо, свій бізнес хочете відкрити, тож можете сміливо залучати до себе надійних людей. І якщо шукали підробіток, то ви можете його сьогодні отримати або знайти. Але у більшому ступені, як завжди, покладайтеся більше на себе. Я бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Третій варіант. Верховний жрець перевернутий. <clears throat> Старший аркан вам ні. Можливо, ви занадто заглибилися у якісь ну, дріб'язкові справи, можливо, неправильно розподілюєте свою енергію, і вам тому ні, бо ви недостатньо готові, щоб рухатися до свого бажання або до здійснення своєї мети. І, можливо, другий варіант, такий як на ту проблему, яку ви маєте зараз перед собою, і те, що вам заважає рухатися до своєї мети або до того, що ви хотіли отримати собі, подивіться на все це з іншого боку. Не так, як ви звикли. Вибирайте нестандартні методи вирішення своїх питань, якийсь нестандартний підхід до вашого питання. І ви побачите ситуацію зовсім в іншому світлі. І швидше знайдете вихід із тої ситуації, яка у вас зараз склалась. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.